Вітаю вас, шановне панство, мене звати Влад Богуцкий, і в сьогоднішньому відео я хочу поговорити про Advantage аудиторії. Що це таке, навіщо вони потрібні, що вони нам дають і чи є сенс їх використовувати в 2024 і 2025 році. Давайте розберемось в першу чергу з поняттям Advantage, яке нам пропонує Meta. Як ви знаєте, Meta все більше і більше розширює свій функціонал в варіанті штучного інтелекту, ну і використання штучного інтелекту. А звісно, тут він торкається як самих плейсментів, рекламних кампаній, так і аудиторій, які ми можемо використовувати. Тобто штучний інтелект Meta буде підбирати для вас самостійну аудиторію, яку він вважає за потрібну для вашого конкретного бізнесу, для вашого конкретного напрямку і так далі. При запуску будь-якої кампанії ми з вами, як завжди, переходимо в рекламний кабінет, і в самому рекламному кабінеті давайте створимо якусь рекламну кампанію, натиснемо «Створити». Давайте виберемо варіант, припустимо, реклама під ліди, і розберемось, що в нас тут є. Ну і перше, що в нас з'явилось, це можливість або мануально налаштовувати рекламу, або вже на цьому етапі обрати таку технологію, як Advantage. Тобто це аудиторія, як бачите, і типи плейсментів, які автоматично підбере за вас Meta, да, і зробить це повністю все за вас. Дійсно, цей варіант ви можете використовувати, можете його тестувати, і в деяких бізнесах на сьогоднішній день ми дійсно бачимо результат. Тому не можна сказати, що це працює на 100% або це не працює. Все буде дуже сильно залежати від бізнесу, під який ви це будете тестувати. Якщо це буде більш такий, знову ж таки, зрозумілий для мети бізнес, він зрозуміє, що це за цільова аудиторія. Якщо це якийсь складний бізнес, B2B бізнес, складна цільова аудиторія, тут йому буде набагато важче, і тому ви можете тоді вже пробувати більш такі ручні налаштування і тоді скористуватись інтересами, скоригувати ці інтереси або змінити такі налаштування. Натискаю «Продовжити» у форматі ручному. Давайте зараз подивимось і подивимось, як це виглядає спочатку. Коли я натискаю ручний формат, то перше, звісно, він в мене перепитує, що це буде за реклама. Я даю їй назву. Тут в цілому без змін, єдине, що зміна з'явилася, деякі елементи, змінився трішки дизайн самого рекламного кабінету, але інтуїтивно все, ну, більш-менш на своїх місцях. Найголовніше, щоб не було якихось глюків, бо дуже часто Meta викатує новий інтерфейс, якісь нові кнопки, щось, якісь закруглення. Воно красиве, але інколи, на жаль, воно не завжди працює. Ну, але я думаю, що Meta це все виправить. Натискаю на Next.
І вже ось тут я на рівні групи я намагаюсь налаштувати саме під що я буду налаштовувати свою аудиторію, кому я буду показувати свою рекламу. Перший момент, на який хочу звернути увагу, да, тобто, якщо я працюю з сайтом, якщо я працюю з лідформами, тобто будь-який з цих варіантів ви можете використовувати. І ось тут в нас в першу чергу є момент, який стосується саме аудиторії, це можливість вибирати Advantage аудиторії. Тобто це буде повністю Advantage аудиторія, і повністю Meta буде все це робити за вас, підбирати цих людей. У вас тут є можливість або влізти в цю аудиторію Advantage і додати певні налаштування. Тобто ось тут додати гендер, додати, змінити вік, додати, наприклад, інтереси. Або ви можете ось тут, наприклад, відмовитись. Але коли ти натискаєш «відмовитись», ну, Meta тобі каже, що ефективність твоєї реклами ну, впаде, да, <laughs> але тут виросте, якщо ви будете використовувати Advantage, тому Meta максимально намагається робити так, щоб ви все ж таки, ну, використовували Advantage аудиторії. Але зверніть увагу, що, ще раз, це не панацея, це не 100% так буде, тобто це може бути або може не бути. Але щоб розуміти, як це спрацює, вам треба запустити рекламну кампанію для вашого бізнесу, стартапа, проекта, компанії, з якою ви працюєте, або для вашого клієнта, якому ви все це налаштовуєте. Тому в першу чергу я дуже раджу скористуватися аудиторією Advantage, подивитися, як вона працює конкретно для вашого бізнесу. Звісно, так само зверніть увагу, те, що Meta рекомендує нам так само і Advantage типу плейсменту, тобто показувати рекламу як в Фейсбуці, в Інстаграмі, в сторісах, в Рілсах і так далі. Єдине, що нам залишається для такої компанії, це <clears throat> обрати креатив, да, через який ми вже будемо запускати рекламу, через який ми вже будемо комунікувати з нашою цільовою аудиторією. Що зазвичай я роблю і як зазвичай я тестую? Тобто я можу використовувати як мінімум перше, да, ось тут запустити повністю Advantage, да, чистий Advantage, без інтересів, без налаштувань. Потім я роблю другу групу і роблю там як мінімум Advantage, да, так само як тут, але додаю тут інтереси. Ну і третю групу я додаю по інтересах. Виставляю всюди на кожній групі мінімальний бюджет і тестую ось цю Advantage аудиторію. Дивлюсь, як вона спрацює, дивлюсь, що вона в цілому дасть, і потім приймаю рішення. Або я залишаю цю рекламну кампанію, або виключаю, або Meta Розібралася, кого мені поставлять, що це буде за аудиторія, або не розібралася, і тому я переходжу на інтереси, на lookalike і так далі. Але як мінімум чистий Advantage, Advantage з інтересами, ну і просто реклама по інтересам. Ну і так само не забувайте, що в кожному ad set і, в кожному наборі, який ви використовуєте, вам необхідно мати хоча б три креативи. Це правило залишилося, воно нікуди не ділося. Тобто мінімум три картинки, три відоси у вас в кожному наборі має бути. В цілому, по оновленням, які нас чекають в 2025 році, те, що обіцяє Meta з Advantage аудиторіями, вони будуть ще краще працювати, вони будуть ще розумніші, і в нас відключиться, як обіцяє Meta, але це можливо і не відключиться там одразу, обіцяють, що відключать виключення. Ну, типу, наприклад, людина цікавиться футболом, але я хочу виключити з них, наприклад, там людей, які цікавляться, я не знаю, іспанською лігою футболу, але там тільки англійською, щоб цікаво, щоб тільки англійською, але іспанська, щоб їм не була цікава. Тобто ось ці виключення, вони вже не будуть працювати. Ну і так само Meta обіцяє роботу з креативами на рівні Advantage, така, яка буде вбудована. Тобто багато ходило міфів, які розповідали про те, що використання креативів в рекламі або відео, зробленими штучним інтелектом, <laughs> це буде все просідати. Ми напряму спілкувалися з представниками Meta, ми задавали це питання і казали, чи будуть якісь обмеження в рекламі, чи будуть якісь проблеми. Ні, ніяких проблем не буде. Ну і Meta готує свій інструмент, який буде дозволяти нам створювати матеріали в рекламу через штучний інтелект, де ми будемо просто задавати параметри, і цей штучний інтелект буде нам, по суті, робити креативи. Ну, але це чекаємо, а от те, що ми на сьогоднішній день маємо, це можливість використовувати Advantage аудиторію в вашому рекламному кабінеті. Ну і, звісно, тип плейсменту, тип реклами як Advantage. Тому користуйтесь і використовуйте цей формат, він дійсно ефективний, він дійсно дає результат. Ну і розповідайте, діліться своїм досвідом після запущеної реклами.